Прибирає сніг і посипає дорогу о 10 ранку на вулиці Поповича у Кропивницькому ця машина комунального підприємства «Універсал 2005». Чистити міські дороги від снігу почав з понеділка, каже водій Василь Сало.
Під бордюр підгортаємо і все. У нас із 8 до 8 сміна. І так же само і ночі, з 20 до 8.
Розповідає, за одну зміну може проїхати 100 кілометрів кропивницьких вулиць. Для посипки доріг у кузові має протиожеледну суміш.
А тут 6 кубов. Наскільки хватить, наскільки той, в зависимості від як слизько. Як голольот повністю менше хватає, а як тільки перекрестки і остановки сипемо.
Якісно чистити та посипати дороги заважають припарковані на узбіччі машини, каже Василь Сало.
Калініна і Декабристів проїхати. Я не проїду там. Це тільки легковою там проїдеш і все, на Луначарська.
Кропивничанин Іван Ліснічук вважає, дороги від снігу мають прибирати краще.
В основном одни центральные дороги прогортают, а те, может быть, посыпают, но снег-то остается и на машину налипает. Еще некоторые водители ставят машины на дороги, которые там, где потом не могут почистить. Что касается от областной больницы и как ехать на Балашовку, там дорога ужасненькая, и хочется желать лучшего, так само, как от областной больницы до старого автовокзала внизу Шатила, получается, эта улица. И прочистка, и дорога.
Для посипання доріг у Кропивницькому підготували 2,5 тисячі тонн протиожеледної суміші, розповів телефоном начальник комунального підприємства «Універсал 2005» Віктор Панішко.
На час останньої негоди ми залучали 12-11 одиниць техніки, в різні дні по-разному було. По поводу суміші, з неділі на понеділок було майже 350 тонн, понеділка на вівторок 360 тонн. Ми майже всі вулиці обробляли сумішю, насамперед ті вулиці, по яким рухається громадський транспорт. Але ж сильний мороз був до 15 градусів, то воно працювало трошечки замедлено, не дуже швидко. Поки що ми не вивозили сніг, бо що не настільки його багато було.
За словами Віктора Панішка, місце для звезення снігу з міських доріг визначає міськрада. Цьогоріч це ось цей майданчик на вулиці Київська біля річки Інгул. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.